Так, дякую.
Потом Александр продолжит.
Дійсно, я на минулому тижні 4 дні працював в Вашингтоні і зустрічався, зокрема, з різного рівня конгресменами, як і з членами Палати представників, так і з сенаторами з двох лагерів, з демократичного і республіканського. Тому плюс-мінус я розумію ситуацію, яка може там скластися, хоча б з тих слів, що вони намагалися донести мені. Я просто варто, коли ми обговорюємо кандидатуру Тілерсона, щоб ми відійшли від стандартизованого мислення з точки зору української політики. Американська політика, вона є багатоскладова. Вона не є такою спрощеною, прямолінійною, і це, вибачте, не чорно-біле кіно.
Ну, вы имеете в виду орден из рук Путина, значит, да?
Чорно-біле кіно, як у нас. Повірте мені, це абсолютно дуже інший механізм. Що ми маємо наразі? Безумовно, позиція державного секретаря є важлива, і в ієрархії влади в Сполучених Штатах, я, якщо не помиляюся, це четверта позиція є. Але з іншої точки зору, ми маємо розуміти, що ми маємо, як Україна, бо ми передусім маємо аналізувати позицію Тілерсона щодо українського питання. Ми маємо чітку двопартійну підтримку українського питання в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Я насправді ті меседжі, які говорив з сенаторами-республіканцями, ще тоді пан Тілерсон був як один з кандидатур не номінований, формально юридично він ще не номінований, але якби визначений, скажімо так. Вони застерігали, що йому буде, ну скажімо так, м'яко складно пройти бодай парламентські слухання. Бо згідно Конституції Сполучених Штатів Америки, потрібно для призначення на посаду державного секретаря отримати згоду Сенату, як перед тим мають пройти парламентські слухання безпосередньо з кандидатом. Дійсно, я думаю, що тут можливі будуть нюанси. Чи здатний Рекс Тілерсон відповісти на них, це вже питання внутрішньополітичної дискусії в США. Але з іншого боку, ми чітко розуміємо, що, наприклад, в рамках Конгресу Сполучених Штатів зараз розглядають законопроект, який називається Stand for Ukraine Act. І він уже пройшов Палату представників, наразі перебуває на розгляді в Сенаті. Де, зокрема, наприклад, передбачається зараз, от як вводиться механізм санкцій. Це є виконавчий, ну, називаємо так, виконавчий акт, Executive Order президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, умовно кажучи, позиція однієї людини. При прийнятті зазначеного акту, який стане повноцінним законом в Сполучених Штатів, санкційні всі процеси будуть по відношенню до Росії в питанні України будуть переведені в площину Конгресу США.
Безумовно, позиція президента залишається важливою, але перед тим, як йому відміняти або пом'якшувати санкції, мають отримати погодження трьох комітетів, що насправді не дуже легко буде зробити. Бо санкції вводились з певних причин, зокрема, це питання анексія Криму, Крим не повернувся в лоно України, і питання незаконної агресії або взагалі просто агресії Російської Федерації по відношенню до України. Тут також ситуація не змінилася. Тому давайте не підходити спрощено до американської політики. Тілерсон є бізнесменом, крупним бізнесменом, він є тією людиною, яка, безумовно, можливо, не має досвіду якогось державного, державотворення, але, безумовно, він один із, ну, топ-notch такий, да, бізнесмена в Сполучених Штатах. Безумовно, можливо, у нього буде такий от підход прагматичний до відношення на міжнародній арені. Але знову ж таки, я хочу, щоб ми всі розуміли, що позиція державного секретаря з точки зору американської дипломатії важлива, але вона не, ну, якби не визначальна, скажімо так. Тому ми маємо всі працювати, Україна, українські дипломати, на багаторівневому. Це і Конгрес, і безпосередньо адміністрація Трампа, і державний секретар. Але, ну, дозвольте, я вже закінчу. Те, що я почув насправді і від конгресменів різного рівня, що ніщо так не буде промотувати Україну і підтримувати Україну абсолютно на різних форумах, включаючи американські, європейські, як внутрішній розвиток нашої держави.
Як вона сама.
Возвращаемся.